Ситуацію на Торецькому напрямку розпитаю Святослава Лесюка, заступника командира першого механізованого батальйону з психологічної підтримки персоналу сорок другої окремої механізованої бригади. Він з нами наживо. Пане Святославе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, Ірино. Героям слава!
Пропоную почати нашу розмову. От ось ку ар-код на екрані, а ви розкажіть нам, на що збір, на які потреби вашого підрозділу?
Я дуже вдячний телебаченню, що допомагають нам збирати кошти волонтерам усім. Наразі у нас є необхідність придбати трал. Трал – це такий причіп для того, щоб перевозити. В нас вже, слава Богу, є екскаватор, який допомагає нам обладнувати другі, треті, запасні позиції. Тобто бійцям уже легше працювати, але цього екскаватора потрібно постійно переміщати, і це такий тягач, на який ми зараз збираємо кошти.
Я, е, ми повернемося до цього збору е, в, під час нашої розмови, а поки що хочу розпитати вас. У Генштабі за останні дні повідомили, що у Торецьку росіяни збільшують інтенсивність атак, і у зведеннях бачимо, що їх більше, ніж на одному із найскладніших напрямків – Покровському. Е, поясніть, з чим це пов'язано, яка ситуація от зараз, які бої відбуваються і яка їхня інтенсивність, чи вона знижується?
Насправді інтенсивність боїв не знижується. Річ у тім, що згідно з радіоперехватами, перехопленнями, які ми отримували, ще шостого лютого військове командування російських окупантів прозвітувало на Москву, що Торецьк узятий. Насправді нічого такого не відбулося, сил і засобів в них не вистачає. Ми ефективно знищуємо їхню піхоту, яка намагалася просуватися, і фактично з шостого лютого вони зупинилися, вони накопичували сили. І е, маємо зараз таке, що сили вже, очевидно, накопичили, додаткові резерви прийшли і починають знову кошмарити наші позиції. Але отримують гідну відсіч наші бійці, наш, зокрема, батальйон. На цьому напрямку вже стоїть рівно півроку, і досвід допомагає нам ефективно знищувати ворога.
Ви сказали, що вони підтягнули додаткові резерви. Це також мотострілецькі, піхотні підрозділи. Чи вони посилилися механізованими чи десантними спецвійськами?
Е, ну, бачимо, раніше дуже багато було, ми брали в полон військовослужбовців, дуже багато було колишніх ув'язнених, які е, сиділи за розповсюдження наркотиків, інші статті, і їх просто змушували підписувати контракти, і вони після короткого навчання йшли, їх гнали вперед, гнали як гарматне м'ясо. Ну, не гарматне, а м'ясо просто, м'ясні штурми так звані. В них тактика не змінилася, і так вони могли, малими групами намагаються просочитися на наші позиції. А позиції – це, розумієте, це приватний сектор, приватна забудова, це хати, де наші бійці забарикадувалися, де зробили укріплення певні. І е, коли ворог наближається, вже в нас визначені сектори обстрілів, ми їх ефективно знищуємо. Якщо не вдається знищити силами піхоти, силами вогневих засобів, застосовуються еф пі ві-дрони, застосовується мала артилерія, міномети. Таким чином е, не даємо ворогу просочуватися. Ну, але е, вони чим раз далі і далі кидають нові сили. І в них тактика зараз така, що якщо їм не вдається піхотними малими групами захопити нашу позицію, нашу будівлю, вони починають скидати запальні суміші, використовують еф пі ві-дрони і дрони-скиди, і запальні суміші, аби загорілися наші позиції, наші хати, ну бо позиція – це хата. І після цього, коли пожежу вже неможливо ні локалізувати, ні ліквідувати, доводиться нашим військовослужбовцям відходити на сусідні позиції, на сусідні хати. Тобто втрати позиції як такої немає, є переміщення е, по вправо-вліво. Ну, а вони чекають, поки догорить хата, і знову кидають малі піхотні групи, які ми знову ефективно знищуємо. Отак все відбувається.
От враховуючи таку близькість е, ворога, враховуючи те, що лінії чіткої фронту в Торецьку немає, вона змінюється, відстань між силами оборони і ворогом мізерна. Чи відмовилися росіяни від застосування авіації? Адже вони можуть просто знищити і ці малі групи своїх же.
Навпаки, авіація найближчими днями, крайніми днями дуже сильно працює, і вони б'ють керованими авіаційними ракетами, ракетами повітря, земля, б'ють кабами, ну це переобладнані фаби з плануючими пристроями, б'ють по, намагаючись знищити нашу логістику і також кошмарять місцеве населення. Наприклад, ви, мабуть, чули, знаєте, що по Костянтинівці і вчора е, двічі били, значить, били по Дружківці, били по е, е, позиціях, по Добропіллю, бо по багатьох бо місцях.
Добропілля.
Ну, це потужна зброя, але е, перше, їм не вдасться нас залякати. Друге, е, їхні цілі, їхні удари не завжди точні, тобто вони не, не, їм не вдається вразити позиції сил оборони, а вони тільки наводять паніку на місцеве населення, яке, на жаль, ще не евакуювалося.
Враховуючи все, що ви розповіли, їхню тактику, ситуацію на фронті, в чому нині потреба вашого підрозділу в озброєнні?
В озброєнні, ну, в нас постійна потреба в еф пі ві-дронах, в дронах мавіках для аеророзвідки, тому що, знаєте, вони втрачаються. еф пі ві-дрони ми використовуємо дуже потужно. У нас вже, слава Богу, батальйону два роки, і наш батальйон вже має свій підрозділ безпілотних систем, який працює ефективно. У нас є е, і великі дрони, там е, різні, різні бомбери, і нам потрібні е, деталі для скидів, які друкуються на три де принтерах. Ми їх замовляємо, взаємодіємо з волонтерами. Дуже багато хлопців за свої кошти придбавають, тому що, тому що треба воювати і знищувати ворога.
Тобто можна сказати, що дрони є основним е, озброєнням, яке допомагає вам, дозволяє стримувати ворога навіть таку навалу. І я хочу нагадати нашим глядачам, от зараз е, режисери наші вивели ку ар-код, це збір, це збір на трал. Е, пане Святославе, прошу.
Так, дрони, ну, мала наша авіація, так звана, вона має перевагу у повітрі над рашистською. Хоча ми навчили російських окупантів воювати за цих три роки, і вони теж вже ефективно застосовують дрони. Дуже грізна зброя в них дрони на оптоволокні, проти яких немає поки що протидії, крім як збивати їх там з стрілецької зброї.
Жоден РЕБ їх не може взяти. Ну, але, але у нас е, перевага малої авіації в повітрі, і тому е, жоден, жоден піхотинець ворога не може пройти наші позиції завдяки саме еф пі ві-дронам, які застосовує наш підрозділ. Ну і ще хочу сказати, ви запитали за авіацію. Авіація противника працює, але ми вчора бачили, як ефективно відпрацьовувала і наша українська авіація, тому це тішить.
Пане Святославе, я вам дякую. Передавайте вашим побратимам, перш за все, дякую за захист. Це був Святослав Лесюк, заступник командира першого механізованого батальйону з психологічної підтримки персоналу сорок другої окремої механізованої бригади. Через технічні несправності ку ар-код ми не одразу вивели, тому я пропоную його лишити на продовження ефіру. І все ж таки допоможемо сорок другій окремій механізованій бригаді зібрати гроші на трал. Це вкрай їм сьогодні потрібно. Дякую.
Щиро дякую.
Понад сто шахедів.